I was contacted by the uh, Trump campaign um, a few days before the before the rally, and they asked if I would uh, like to uh, get out to my car and leave on on the time.
Зі мною зв'язалися представники кампанії Трампа за кілька днів до мітингу, і вони запитали, чи хочу я розпочати його молитвою. Я сказав, що зробив свою частину роботи, тобто я помолився, але тепер вони мали молитися за його безпеку, тому що є люди, які хочуть його застрелити.
I I'm at the back of the stage, so I'm gonna be one of the last people out. So, um, um, and uh, we did speak about you know about Ukraine, um, but the uh, the details of which I I don't feel it's right to.
Ми говорили про Україну. Я можу сказати, що він підтримує позицію України щодо права України на самооборону. Як український католик, я був після цієї дуже короткої зустрічі дуже підбадьореним.
Uh,
I would like to ask, how did you get to the rally of uh, former President
Отче Джейсоне, як ви потрапили на передвиборчий мітинг колишнього президента Трампа?
I was contacted by the uh, Trump campaign um, a few days before the before the rally, and they asked if I would uh, like to um, open it with, with a prayer.
Зі мною зв'язалися представники кампанії Трампа за кілька днів до мітингу, і вони запитали, чи хочу я розпочати його молитвою. Вони знали, що там буде багато людей, але вони не висували до мене жодних вимог.
Uh, I, I knew there were gonna be a lot of people there, um, and uh, they didn't, you know, put any, any requirements on me.
Вони не просили показати молитву, не питали, що в молитві, ніяк мене не обмежували.
They didn't ask to see the prayer.
Це була дуже вражаюча ініціатива з їхнього боку, без жодних умов.
They didn't ask what was in the prayer. They didn't.
Тож я сказав так.
Trump? Why, uh, were you the only priest at the rally?
Чи ви були єдиним священником на мітингу?
Yes, there may have been, you know, priests or ministers or rabbis in the, in, among the thousands of people there, but on the stage, um, in the official.
Так, ну тобто серед тисяч людей могли бути священники, пастори чи рабини, але на сцені в офіційній делегації людей, які відкривали мітинг, проповідував лише я.
Did you get in contact with the campaign?
Як на вас вийшли люди з кампанії Трампа?
That's a great question. And, uh, to this day, I don't know.
Це чудове питання, я й донині не знаю.
Um, I'm not registered in any political party.
Я не зареєстрований в жодній політичній партії. Я є людиною в рясі, мене цікавить служіння церкві, і я не знаю, як вони знайшли мій номер, і донині я не отримав відповіді на це запитання.
Um, I, I'm a, a man of the cloth, and my, my interest is, you know, the, uh, serving, serving the church.
What were you praying about?
Про що ви молилися?
I was praying about relationships. I, um, uh, my prayer was, I, you know, I, I can recite it here.
Я молився про стосунки. Я можу тут повторити свою молитву. Вона була від щирого серця і закарбувалася в моїй пам'яті.
I, I, it's from, from the heart. It was etched into me.
Я сказав: «Отче наш, просимо, пошли на нас Твого Святого Духа, щоб через кризу цих часів історії як нашої нації, так і нашого світу, щоб ми побачили у цій кризі точку оновлення, щоб ми могли відновити свої стосунки з Тобою та між собою і виправити те, що було неправильно у цих стосунках.
Uh, I said, you know, God our Father, uh, we ask that you send your Holy Spirit upon us, that through the crisis of this time in history, both in our nation and in our world, we would see in this crisis, uh, a point of renewal, uh, to reinvigorate our relationship.
І щоб у цих нових стосунках ми зробили наше суспільство знову величним, нашу країну знову величною, і зрештою наш світ знову величним. Амінь.
Right. Through Christ our Lord. Amen.
You were also saying something about uh, the danger for President, for former President Trump, that he was in danger.
Ви також сказали щось про небезпеку для колишнього президента Трампа, що він був у небезпеці. Як ви це відчули?
How did you sense it?
Again, a very, very, very peculiar, um,
Це знову дуже дивно. Збіг обставин. Я виходив на сцену одним із останніх.
set of circumstances.
Я пройшов вздовж охоронного периметра, вздовж натовпу.
Um, I had, I had to be somewhere else, uh, shortly after this, and with thousands of people there, I knew that I wasn't going to be able to
Деякі люди питали мене, що я пережив, і я сказав, що я тільки що зустрівся з ним, з колишнім президентом Трампом, і він вийде на сцену дуже скоро.
Я сказав, що зробив свою частину роботи, тобто я помолився, але тепер вони мали молитися за його безпеку, тому що є люди, які хочуть його застрелити.
uh, get out to my car and leave. On on the time I I'm at the back of the stage, so I'm gonna be one of the last people out. So um, I, I, I the Secret Service let me out, and I went through a kind of a secure perimeter.
Я сказав це дуже голосно, і як тільки я це сказав, я почав трохи про це шкодувати, тому що, розумієте, це публічна подія, навколо агенти секретних служб, репортери, і це було неправильно. Я б не сказав, що це був один із моїх найбільш розважливих моментів у житті, коли ти кричиш щось таке.
And then I was walking along the edge of the crowd. There was a barricade there.
Але так сталося, а я цього не планував.
She called me screaming that, and she said, uh, the president's been shot.
Я ніколи не говорив цього публічно раніше, але я йшов і сподівався, що люди дійсно серйозно молитимуться, бо без молитви справу людини неможливо розплутати.
President Trump's been shot in the ear. Uh, she said there are more people that are shot. Uh, there, there are other casualties.
Коли я йшов, хтось сказав: "Подивіться на цих снайперів".
Um, there were people in the in the crowd that had guns, so probably, um, you know, Secret Service agents who were uh, plainclothes, I mean, clothing.
Я підняв очі і побачив снайперів, і я продовжив йти. А потім ще через кілька хвилин я почув нечіткий звук, і незабаром після цього люди почали розбігатися. Багато людей втікали, а потім я почув, як хтось сказав, що був постріл.
Uh, so there was just a lot.
Ви, мабуть, думали після цього про цю ситуацію.
You probably thought about it afterwards. Did you feel like your prayer had saved him?
Чи у вас було відчуття, що ваша молитва його врятувала?
The Lord can work through any means.
Шляхи Господні несповідимі, тому якщо він діяв через мене як негідну посудину в його руках, то він, можливо, обрав такий спосіб.
So if, if he worked through, through my unworthy, me as an unworthy vessel, then uh, he may have chosen that.
Так, я думаю, що не тільки Бог був залучений, але він послав свою матір, Пресвяту Богородицю, і вона діяла в дуже унікальний спосіб цього дня.
Um, and I, I interpret that really as, as a teaching moment for everybody that no matter where you are uh, at work.
Some people uh, may interpret your appearance there as the endorsement of the Ukrainian Catholic Church of President of the candidate uh, Trump.
Деякі люди можуть витлумачити вашу появу на мітингу як підтримку Українською католицькою церквою кандидата в президенти Трампа.
Were you there on your own capacity, in your own capacity, or you were uh, there from uh, sent by, by the church there?
Чи ви там були як приватна особа, чи вас надіслала церква?
I, I think when people read the Gospels, I, I can't control how people, you know, interpret uh, things, but I, I do know that um, following Jesus is that he would uh, have dinner with the Pharisees, uh, and he would have dinner with the prostitutes, and he would be in the company of uh, people who were unclean, and he was in the company of people who were clean.
Коли люди читають Євангеліє, я не можу контролювати те, як вони його тлумачать. Але я знаю, що наслідування Ісуса полягає в тому, що він обідав би з фарисеями і обідав би з повіями. Він був у компанії людей, які були нечистими. Люди називали його п'яницею, а він був син Божий. Отже, якщо люди неправильно тлумачили Ісуса Христа, то ми це переживемо. Я кажу тим людям, що якщо я служитель Христа та його церкви, і якщо мене запросять виступити, щоб помолитися на зібранні демократів, я буду молитися там.
And uh, people called him a drunkard. People called him, uh, you know, uh, a devil, you know, uh, and he was the Son of God.
Я промовлю таку ж молитву, якщо вони захочуть, і на їхньому мітингу. І хтось прийме це, а хтось ні, і це не мені вирішувати.
So if there are going to be misinterpretations of, of Jesus Christ, then, uh, you know, we, we,
Моя робота полягає просто в тому, щоб наслідувати його приклад і поширювати це насіння далеко й широко.
The church is very, especially the Catholic Church, is a very hierarchical institution.
Але церква, і особливо католицька церква, є дуже ієрархічною інституцією.
So uh, my question was about, did you need a permission from your uh, bishop or archbishop to go there?
Тож моє питання було про те, чи вам потрібен був дозвіл від вашого єпископа чи архієпископа, щоби поїхати туди, чи схвалює він те, що ви там робили.
Uh, does he endorse uh, what you have been, that what you've been doing there?
so I did not uh, receive any, any direction from uh, my, my bishop or my archbishop.
Я не отримав жодних вказівок від мого єпископа чи мого архієпископа. Вони були в Україні в той час. Я не виходив на сцену і не казав людям, що вони повинні голосувати за цю партію.
Uh, they were in Ukraine at the time to vote for uh, this party.
Це просто не так.
Uh, that, that's simply not the case. And we have little Daniel back here. Okay, one second.
Привіт! Привіт!
Я не був там на прохання жодного ієрарха.
Was not telling people that they have to uh, vote for a certain party.
Я не говорив з ними заздалегідь, але це критично важливо, щоб у такі вирішальні моменти в історії нації церква не приховувала правду, а була видимою в захисті того, що є добрим, істинним і святим.
Uh, but it's, it's critically important that at decisive moments in the history of a nation, that the church not hide the truth under a basket, but that the church be visible in the defense of what is good, true, and holy.
Так само правда зараз, як я думаю, вони були на Майдані в дві тисячі чотирнадцятому році. Сполучені Штати перебувають на критичному повороті та переломній точці своєї історії.
Um, and uh, this is, uh,
Did you have a chance to talk to President Trump?
У вас була можливість поспілкуватися з колишнім президентом Трампом?
Did you have a chance to talk to him about uh, about the about Ukraine, about the situation in Ukraine?
Чи була у вас нагода поговорити з ним про Україну, про ситуацію в Україні?
He's been known as uh, the person who's not supporting Ukraine.
Що ви встигли йому сказати?
I did speak with him.
Я з ним поговорив, це було дуже коротко, і ми говорили про Україну, але я не вважаю за потрібне тут вдаватися в подробиці.
Uh, it was very brief. Um, and uh, we did speak about, about Ukraine, you know, his establishing of NATO, U S, Ukrainian joint training, all of these things I thank him for.
Я можу сказати, що він підтримує позицію України щодо права України на самооборону. Я думаю, що його дії в час його правління проігнорували, і я говорив з ним про це.
Um, and these were all things that Democrats did not do, and he initiated that.
Його не оцінили по заслугах. Я говорив про те, що він послав під час своєї каденції ракети «Джавелін», а демократи цього не зробили.
Um, and uh, so I, I thank him for that.
Про патрульні кораблі, які були надіслані в Україну, щоб знищити Чорноморський флот Росії, про блокування Північного потоку, щоб у Росії не було додаткових фінансових важелів.
And, and we spoke about very briefly about the situation in Ukraine. Uh, I, I don't want to get in, into that right now, but uh, um,
Також ми говорили про спільні тренування українських військових, налагодження спільної підготовки США, НАТО, України.
I will say this, I, I left that very brief meeting as a, as a Ukrainian Catholic, very encouraged.
А потім ми дуже коротко поговорили про ситуацію з Україною.
And um, um, let's just pray that um, his actions in his first administration will continue in that vein and be reflected um, in the next administration if he is elected as president.
Я не хочу у це зараз входити, але скажу так, як український католик я був після цієї дуже короткої зустрічі дуже підбадьореним. Давайте просто помолимося, щоб його дії під час його першої адміністрації продовжувалися в тому ж ключі в наступній адміністрації, якщо він буде обраний президентом.
Do you plan to meet with him again after this uh, assassination attempt, after you had this uh, very uh, good conversation?
Чи ви плануєте зустрітися з ним знову після цього замаху на вбивство, після того, як ви провели цю розмову?
Uh, do you plan to talk to him about the suffering of Ukrainians in the in the Russian occupation, about uh, your colleagues, your uh, redemptionist uh, fathers, uh, uh, Bogdan Heleta, Ivan Levitsky, who were kidnapped by the Russians and they were kept uh,
Чи плануєте ви поговорити з ним про страждання українців під час російської окупації, про ваших колег, отців-редемптористів Богдана Гелету і Івана Левицького, яких викрили росіяни і протримали півроку у неволі? Чи ви збираєтеся знову поговорити з ним про ці речі?
That depends entirely on him, and he's he has a lot going on right now.
Це повністю залежить від нього, і у нього зараз багато інших справ, передусім вибори.
He has elections to get through, and I'm I'm not anywhere near the top of his list.
Я не очолюю його список пріоритетів, але якщо я матиму честь зустрічатися з ним знову, я б хотів розповісти йому про становище християн загалом, які живуть у варварстві російської окупації, про становище не лише українських католиків, але також про становище наших протестантських і баптистських братів і сестер в Україні, з якими я спілкуюся, і про заперечення навіть елементарних прав українців-католиків в Росії.
But you know, if, if I were given the uh, the privilege of, of meeting with him again, um, I, I would like to uh, um, share with him uh, the situation of Christians uh, in general, uh, who are living under the barbarism of Russian occupation, um, the plight of not just the Ukrainian Catholics, uh, but the plight also of our Protestant and Baptist brothers and sisters in Ukraine, uh, whom I'm in contact with, um, and uh, the, the, the denial of even the basic rights of Ukrainian Catholics in Russia.
Це ганьба, що як ліві, так і праві засоби масової інформації ігнорують, а консервативні засоби масової інформації говорять про нібито придушення Російської православної церкви в Україні, що є дезінформацією. Я мав нагоду поговорити з людьми про це в суботу, що ані греко-католицькій церкві, ані православній церкві України не дається навіть право на існування під владою Російської Федерації.
Uh, it, it's it's um, a travesty that the, the media, both left and right, uh, ignore.
Це те, на що тут не звертають уваги. А щоб відповісти на ваше запитання, якби я отримав привілей поговорити з ним під час його другої каденції, якщо його оберуть, я був би дуже радий нагоді виступити від імені своїх братів українців-католиків в Україні, які не мають можливості поговорити з ним через війну.
Uh, they speak at great length, conservative media, about supposed uh, suppression of the Russian Orthodox Church in Ukraine, uh, which is, is disinformation. Um, but uh,
Я би хотіла зараз запитати кілька е, запитань українською мовою для нашої української аудиторії. Е, хотіла попросити вас розповісти про свою родинну історію, як ви опинилися в Америці, як ваша родина там опинилася, і що ви робили особисто.
Ну, <laughs> то є, то є довга історія. А, то є історія, якій є двадцять п'ять років. А то я, я не маю час це пояснити, але я не маю, я не маю українське коріння. А, і я, я, моє коріння є а, помішані, як багато канадійців, американців, є ірландський кров, англійський, французький, а я також маю трошки а, єврейське коріння. А я виріс в такому середовищі, яке а, не було релігійне, зовсім не було релігійне, релігійне середовище. Але я мав такі довернення до, до Бога, як я мав шістнадцять років. А, і моє життя змінилося сто вісімдесят відсотків а, а, градуси. А, і я, я став така, не можу сказати, а, практикуюча людина, а, і вирішив, що Бог покликав мене до духовної семінарії, як я закінчив середню школу, мав вісімнадцять років, і а, вчився чотири роки в, в Римо-католицькій семінарії. Я не мав ніякої а, бажання женитися, бо римо-католицькі священники, очевидно, вони є неодружені. Але до той час мій, мій духовник а, пояснив мене, що він, він сказав: знаєте, Джейсон, ваші вплив, ваша духовність, це не є як нас. Ви, твоя прихильність ближче до а, східне християнство. А, і ви повинні там, ну, пробувати молитися а, по їхньому обряду. А я нічого не знав про східні обряди, чи вони дійсні, ну, християнин, що то є, вони є схизматики, і вони, що вони знають, ми римокатолики, ми все знаємо, ми, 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 ми всі все, все знаємо. А, ну, я був, ну, справжній дурак, я справжній дурак, головний. І а, ну, Бог, Бог все керує, тому що, може, шість місяців після того а, раптово, і той довга історія, а раптово я, я був в Україні. <laughs> Нікого не знав, мови не знав, нічого не знав. А, так, я, я був табула раса, нічого не знав про це. І я дев'яносто восьмого року.
Це який був рік?
Так. А я там попався і бачив, що то є інший світ. <laughs> То як, ну, а, і до той час була Львівська богословська академія, а, Ректор там був Демид, віс-ректор був uh, uh, пан Борис Гудзяк, uh тепер він, uh, він є митрополит.
Архієпископ. Угу.
Так, і uh, ну, той було дуже особливий час. І я бачив, як вони молилися, як той, що то є божественна літургія. І для мене той було як щось неповірно. Той, вау. Uh, я, я почув той момент, що моє життя не буде так, як було. Uh, я, я, ну, і, і там познайомилися мою майбутню жінку, Галину. Um, і я, ну, я там жив три роки і женилися. Uh, наша найстарші двоє до, uh, старша дочка там була, там женилася, uh, uh, родилася, і друга дочка також народилася. Uh, і перебралися назад до Канади і закінчив в духовній семінарії uh, Святого Духа в Отаві і став священником дві тисячі восьмого року.
Ви якось зараз маєте можливість допомагати Україні з того місця, де ви зараз є в Піттсбургу?
Так, так, uh, постійно.
Що ви можете робити?
Я, uh, <laughs> я як uh, uh, людина, я є той людина, який просить гроші на, на вулиці. Uh, я просто, я, я так часто uh, прошу грошей від людей uh, і передаю готівку до тих людей в Україні, які я знаю є uh, чесні, які є uh, довгостражданні, uh, працьовиті і um, які вміють передати той uh, uh, коштів до ті, що uh, потребують uh, чи наші хлопці на схід, чи до лікарів, uh, священників, сестри, uh, релігійні сестри. Uh, я, я, ми, ми це робимо щомісяць, і ми розуміємо, що той перший рік, перші ну, двадцять, двадцять чотири місяці uh, було багато підтримку, було багато увагу, а тепер той вже майже третій рік скоро, і той підтримку um, не, не дійсний, так як було. А, але потреба є десять разів більші. Um, і, і ми, ми, як греко-католики тут, uh, ми бачимо це, і то є страшне. І ми вирішили uh, дати більші коштів. Um, бо розуміємо, що звичайні людей, той звичайний американець, вони не дають тепер, як колись.